Доброго дня, діти! Сьогодні вранці з лісу до нашого саду завітало лисеня Лисик. Йому стало дуже цікаво, що ж росте у нас на городі і в саду. Діти, давайте познайомимо Лисика з овочами і фруктами. Для цього нам знадобляться заготовочки овочів і фруктів, білий аркуш паперу і заготовочка кошика. Зробимо яскраву аплікацію. Почнемо роботу. Діти, а зараз давайте згадаємо, як називаються овочі і фрукти. В нас є буряк, помідор чи томат, морква і огірок. Це овочі. Також в нас є груша, яблуко, слива. Це фрукти. Фрукти ростуть на деревах. Овочі ростуть на грядці, на городі. Дітки, а тепер давайте наші овочі і фрукти помістимо у кошик. Так? Для цього ми візьмемо аркуш білого паперу і заготовку кошика. Ось так. Так, нам знадобиться клей. Спочатку ми приклеїмо до аркуша заготовку нашого кошика. Для цього ми його перегортаємо і змащуємо клеєм, але тільки знизу. Ось так. Дивіться. Щоб всередину могли поміститися наші фрукти і овочі. Так. Ось так. Ще нам треба змастити ручку нашого кошика, так? Дивіться, ось так. Обережно. Притримуйте пальчиком, якщо треба. Так. Обережно беремо і прикладаємо до аркуша з самого низу. Ось так.
Обережно серветочкою притискаємо. Так. Тепер будемо складати наш кошик. Дивіться, спочатку давайте покладемо туди овочі. Так, буряк. Трішки змащуємо і ось так. Так. Притискаємо. Томат чи помідор. Так. Ось так. Морква. Дітки, ви можете зробити з кольорового паперу заготовочки просто овочів. Так, морквочка. Ось так. І огірочок. Зелений, так? Так. Так, тепер наші фрукти. Груша. Так. Обережненько. Ось так. Яблучко. І слива. Так. Ось так. Дивися, Лисику, який великий гарний кошик з овочами і фруктами в нас вийшов. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.